За статистикою, з початку травня виникло сто п'ятдесят шість пожеж на території Одеської області. Перебуваючи у лісопаркових зонах за умов сухої погоди, навіть від кинутого непогашеного недопалка або сірника може статися велика пожежа. Рятувальники разом з представниками Одеського лісгоспу проводять значну профілактичну роботу, навчаючи людей елементарним запобіжним заходам під час відпочинку у лісах та лісосмугах.
На території області у нас у всіх лісових масивах влаштовані спеціальні лісові рекреаційні пункти для відпочинку, де, як ви бачите, ми встановили мангали, кострища обладнали, поставили столи, щоб люди могли безпечно відпочивати і не створити лісової пожежі. Таких пунктів у нас всього по області більше трьохсот п'ятдесяти. Я вам скажу, що люди завжди себе гарно і адекватно поводять. І за кілька років, що ми встановили ці пункти, культура поведінки людей в лісі значно покращилася, і кількість лісових пожеж у нас також зменшилась.
Пожежу легше попередити, ніж загасити. Тому Головне управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області акцентує увагу громадян на певних правилах пожежної безпеки.
Я хочу вручити отакі от звернення вам до населення Одеської області. Тут написані правила поведінки в лісі для того, щоб не було лісової пожежі, і правила лісового етикету.
Спасибо. Спасибо огромное.
Вам гарного відпочинку і зі святом вас.
Спасибо огромное. И вас также.
Спасибо.
Мир, труд, май.
Тож, правило перше – розводити вогнище лише в безвітряну погоду під наглядом і не менше десяти метрів від будівель та споруд. Правило друге. Перебуваючи в лісопаркових зонах, вибирайте безпечні місця і обов'язково їх обкопайте. Правило третє. Збираючись додому, не забувайте ретельно залити вогонь водою або засипати піском.
После себя потушили.
У нас уже пакет вон готов.
Все в порядке у нас всегда. Все чисто, все убрано. Мы нормально, культурно всегда отдыхаем.
Будьте уважними і обережними, а в разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером сто один.